Вітаю вас, розумники та розумнички. Давайте пригадаємо, як називається місто, в якому ми живемо. Так, Балаклія. На вулицях нашого міста є багато будинків, одноповерхових, багатоповерхових, великих, маленьких, високих, низеньких. А що ще можна побачити, ідучи нашим містом? Так, багато магазинів, парки, дитячі майданчики, дитячі садочки, школи. Сьогодні ми з вами будемо малювати вулиці нашого міста. А щоб вам краще працювалося, давайте підготуємо до роботи наші пальчики. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Весела з пальчиками гра. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, акварельні фарби, водичка, пензлик та серветка. Отже, починаємо працювати. Намалюємо спочатку дорогу. За бажанням на дорозі можна намалювати автомобіль.
В нашому місті є багато дерев та кущиків. Листочки на деревах та кущиках почали вже жовтіти, бо настала осінь. Але є ще такі дерева та кущики, на яких забарвлення не змінилося.
Можна намалювати сонечко. Та кущиків. Листочки на деревах та кущиках почали вже жовтіти, бо настала осінь. Але є ще такі дерева та кущики, на яких забарвлення не змінилося. Можна намалювати сонечко. Та хмарки. Моя вулиця вийшла ось така. У кожного з вас буде своя. Будьте старанними, а я буду чекати на фото ваших робіт. Бажаю вам успіху! До побачення!